Учені знайшли спосіб генерувати в 10 разів більше електрики за допомогою води. Краплі води накопичують заряд, коли стікають поверхнею, і його можна витягувати, отримуючи майже безкоштовну електрику. Дослідники з Королівського технологічного інституту Мельбурна виявили, що вода, яка тече, може генерувати електричний заряд у 10 разів сильніше, ніж вважалося раніше. Вчені помітили, коли крапля води стикається з крихітним горбком або шорсткою плямою на робочій поверхні, то накопичує сили, доки раптово не натрапляє на перешкоду або не огинає її. У цей момент створюється тривалий електричний заряд, і раніше такого явища не помічали. Ймовірно, він не зникає, а зберігається весь час руху. Розуміючи, як вода накопичує заряд, можна створити спеціальні горбисті поверхні, щоб контролювати виробництво електроенергії. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти Голосу Свободи розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.